Друзі, всім ще раз привіт. Я приїхала на новий об'єкт, точніше, він не новий. Я приїхала на показ цього об'єкта. Чекаю покупця, вам покажу першим. Це однокімнатна квартира-студія, яка знаходиться біля метро Холодна гора. Показую. Від зупинки трамвая йти ровно одну хвилину. Ось такий цегляний будинок. Квартира у нас з балконом. Там хтось скупився в комфі. Це у нас кімната. Площа квартири 19 метрів. Кімната і там міні-кухня. І ось тут у нас балкон. Такий балкон, просторий. За вікнами у нас двір. Так, є велика шафа. Так, для зберігання речей, холодильник, телебачення. Так, кондиціонер. Зараз дали опалення, тут дуже жарко, квартира дуже тепла. І ось така міні-кухня. Так, тут електроплита. І ось такий санвузол. Тут ванна невеличка, але вона є. Бойлер. Поверх третій. Ціна 13 800 доларів. Не перемикайтеся. Потім моя рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке. Приїхала клієнтка, шукає квартиру для свого сина. Сьогодні у неї перегляди квартир. Квартира їй сподобалася. Вона запропонувала 10 500 доларів. Початкова ціна у нас 13 800 доларів. Продавець відхилив цю пропозицію, шукаємо покупця далі, але я їду на зустріч з клієнтами, не перемикайтеся, буде цікаво.